Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Ревчук Роман Миколайович, позивний «Джус», солдат 33-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Народився 22 серпня 1996 року в місті Долині, що на Івано-Франківщині. Ріс спокійним і товариським хлопчиком. До 8 класу навчався в Долинській школі-інтернаті, відтак у Долинській загальноосвітній вечірній школі 1-3 ступенів, яку закінчив 2012-го. Далі освіту не здобував. Спільно з батьком, 15-літнім юнаком, приступив до будівництва власної хати по вулиці Підлівче. Був роботящий, усе міг зробити своїми руками, був здібний до будівельних робіт. Усього навчався від батька. Після його смерті у 2021 році став справжнім господарем та взяв на себе опіку за мамою. Звів нову стайню та завів господарство, за яким доглядав. Сам викопав криницю, хотів завести воду в хату, щоб полегшити роботу матері. Мав добрий, м'який характер, завжди відгукувався на прохання допомогти, ні в чому не відмовляв. З 2016-го працював у торговій мережі «Три п'ятірки». У 2019-му з рідною сестрою Тетяною поїхав на сезонні роботи до Польщі. Освоїв їзду на тракторі. За спогадами мами, мав багато друзів, був компанійський, веселий, не мав шкідливих звичок, прагнув створити сім'ю. Захоплювався риболовлею. Буквально за кілька тижнів до смерті купив собі човник, вудочки та інші рибальські аксесуари. Все переслав додому, щоб чекало його повернення. На жаль, ними він уже ніколи не скористається. 29 травня 2023 року поїхав на роботу у Буковель і там був призваний за мобілізацією Верховинським районним територіальним центром комплектування і соціальної підтримки. Одразу в червні на місяць поїхав на навчання в Англію. 9 липня отримав сертифікат про завершення базової загальновійськової підготовки в рамках операції «Інтерфлекс» на території Великої Британії. Служив підсобним робітником інженерно-позиційного відділення інженерно-позиційного взводу інженерно-позиційної роти військової частини А-4733. Брав участь у бойових діях на Донецькому напрямку. Побратими характеризують Романа як мужнього, відважного воїна, готового прикрити спину в будь-якій ситуації, справжнього патріота своєї країни. Востаннє боєць зміг побачити рідний дім і близьких у грудні 2023-го під час відпустки. 18 червня 2024 року внаслідок влучання FPV-дрона у населеному пункті Красногорівка Покровського району Донецької області Роман отримав одиночне осколкове поранення голови з ушкодженням головного мозку. Помер 19 червня в лікарні міста Запоріжжя. Свій останній спочинок знайшов 24 червня на алеї Героїв міста Долини. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Рішенням Долинської міської ради відзнакою за заслуги перед Долинською громадою.
Вдячну пам'ять про мужнього воїна зберігатимуть усі, хто його знав, працював поруч із ним, товаришував та мріяв про щасливе майбутнє у вільній країні. Сміливий, звитяжний, нескорений, відданий син свого народу протистояв ворогові на полі бою до останнього. Йому б ще жити і жити, любити, кохати, зігрівати теплом рідних, близьких, створити сім'ю. Проте не судилося. Безжальний ворог обірвав молоде життя, перекреслив усі плани і сподівання. Світла пам'ять і вічна слава Романові Ревчуку.